Я назвав свою проповідь «Триматися правди Божої». Тема «Триматися правди Божої», або можна її було б назвати «Відкриті очі». Об'явлення, третій розділ, з чотирнадцятого по двадцять перший вірш. «І до ангела церкви в Лаодикії напиши, оце каже Амінь, свідок вірний, правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі тепленький, і ні гарячий, ні холодний, то виплюну тебе з уст своїх. Бо ти кажеш, я багатий, збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Раджу тобі купити в мене золото в вогні, перечищеного, щоб збагатитися, білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намастити свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, того докоряю, караю того, будь ревний, покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, і як я переміг був із отцем своїм сів на престолі його. Брати мої сестри, Господь, звертаючись до церкви Лаодикії, говорить, що я знаю твої діла, і каже, я знаю, що ти не холодний, не гарячий. Взагалі, кому із нас не подобається, коли, там, наприклад, взимку тепла батарея, чи в хаті тепло? Але чому-то Господь в даному випадку починає говорити про це як негатив. І ось я, роздумуючи вчора над тим, що я маю сьогодні сказати, прийшов до такого висновку, що коли людина стає теплою духовно, коли вона вже думає, що все знає, коли вона думає, що всього досягнула, у неї тоді по-особливому починають закриватися духовні очі. Вона перестає правильно бачити. Вона бачить, але перестає правильно бачити. Я там приготував дві фотографії, якщо можна їх висвітити. Ось одна фотографія а, погано видно, а ще, ну ось, наприклад, така фотографія. І така сама є в кольорах фотографія. Можна її висвітити? Скажіть, будь ласка, між тою і цією фотографією яка різниця?
Колір, правда? Колір. А можна ще один? Може, так краще получиться. Я був в цьому місці, бачив цю печеру, цікаве місце, дуже гарно, прекрасно. Але ця фотографія не передає всієї краси. Є інша фотографія, яка передає більше краси. Оце воно, да, це воно. Вона передає більше краси. Недавно я бачив один сюжет, як для людей, які погано розрізняють кольори, і там спеціальний медицинський термін, я не буду вживати, бо, можливо, хтось є тут, щоб ви не почувалися, ніби, ну, ніби я намагаюся когось принизити. Зовсім ні, це як приклад. І ось цих людей, цим людям зробили окуляри, щоб вони могли бачити кольори. І коли вони перший раз в своєму житті одягли ці окуляри і побачили кольори, які вони ніколи раніше не бачили, вони були настільки захоплені. Їх такі емоції взяли і казали, це так красиво! А я вже прожив там сорок років і ніколи цієї краси не бачив. Не бачив. Я не знаю, як відносно всіх інших, але водій, коли проходить медичну комісію, в обов'язковому порядку, перевіряючи, він розрізняє кольори. Бо це є важливо. Це є важливо. Бо світлофор кольоровий, ну і багато інших речей, це є важливо. Я до чого веду? І в одному, в іншому випадку ми бачимо, брати і сестри, ми бачимо. Але немає правильного бачення, повноти картинки, яку дає для нас сам Господь. І ось церква в Лаодикії, вона сказала, я багата, у мене все є, у нас все є, пророки є, євангелисти є, гроші є, приміщення є. Одним словом, у нас все є. І в той момент, коли вони вклали своє серце, що вони вже досягли досконалості, ну, якщо вже не повної, то майже досконалості, в той момент Біблія говорить, що ні, ти сліпий. Ти не можеш бачити повної картини. Чого? Недаремно Слово Боже каже, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Іншими словами, коли людина тільки починає думати про себе більше, ніж вона є, в той момент, що приходить, що відбувається? Вона втрачає ось те, що Біблія називає, що Господь нам дає благодать. Ми перестаємо бачити повну картину.
Знаєте, одного разу Господь звернувся і каже, піди до народу цього і скажи, що вухом почуєте та розуміти не будете. Дивитися будете оком та не побачите. Чого? В чим різниця? В чим проблема? Проблема заключалася в тім, що каже, затовстіло, бо серце людей цих тяжко чують на вуха і так далі. Іншими словами, люди почали про себе якось уже думати, щось думати. І от сьогодні я хотів би назвати деякі тези, які є надважливі для того, щоб нам правильно бачити. Напевно, ми всі хочемо в своєму житті мати правильний погляд і правильно бачити. Сьогодні дуже багато різних політологів передбачає, що буде завтра. Вони намагаються сказати, буде війна, не буде війни. Пригадуйте, все, що ми читаємо, на цьому побудовано. Намагаються передбачити. Люди намагаються побачити, а що буде завтра. Ці знання такі солодкі, а що ж буде завтра? Бо як я буду знати, що буде завтра, якимось чином десь підготую себе. І якщо мені скажуть, що завтра не буде війни, мирно, спокійно і процвітання, це один стан моєї душі. А якщо навпаки, це інший стан моєї душі. І від того, як я бачу, виявляється, як я бачу речі, від того дуже залежить, якими цінностями я користуюся. І коли скажи християнину, завтра прийде Христос, і ми забудемо про всі наші діла, бо нам треба приготуватися. І ми відразу проштудіюємо все наше життя. Ми відразу покаємося всьому тому, як казав один чоловік, що робив і не робив. Все згадаю, всьому покаюся. Чого? А це цінність вже інша. А коли скаже, та ні, Христос ще завтра не прийде, прийде так років через сто, о, на мій вік вистачить. Ще життя, значить, можна розслабитися. Інші цінності. Інші цінності. І ось Господь каже, цей стан називається теплим. Бо християнин завжди має бути готовий до того, що хто зна, як буде наше життя йти. І, можливо, завтра прийде Господь, і нам треба бути готовим до зустрічі з Ним, правда? Ми маємо завжди бути в цих параметрах і в цих цінностях. І тому перше, запам'ятаємо, ми мусимо навчитися, ми мусимо зрозуміти для себе, покласти глибоко в своє серце основну істину, яка називається «Тримайся Бога».
Тримайся Бога. Брати мої і сестри, від того, звідки я беру інформацію, від того, чим я себе кормлю, досить серйозно залежить моя цінність. Досить серйозно. Якщо я тримаюся Бога, і Слово Боже для мене є дороговказ, в мене будуть вибудовуватися правильні цінності. Взагалі-то слово гріх, якщо брати е, грецький варіант, один із варіантів грецького слова гріх, це означає просто відхилитися від цілі. І там якби приклад надається лучника, який стріляє, і він відхилився ось на тому місці, де він стріляє, від цілі на міліметр, але через сто метрів він відхилиться, я не знаю наскільки там, метр, чи півтора, чи два, чи менше. Але, казалося б, так чуть-чуть, правда? Ось тут є чуть-чуть. Зовсім мало, але там ти не потрапиш у ціль. Брати мої сестри, це називається гріх. Коли ми дозволяємо собі іншим цінностям відхиляти нас від істини Божої. Тому перше, ми маємо триматися Бога, триматися Його істини. І Псалом сто вісімнадцятий, сто сімнадцятий вірш каже так: «Підкріпи ти мене і спасуся, і я буду дивитися завжди в твої постанови». Підкріпи ти мене. Брати мої сестри, ми не можемо себе спасти. У нас немає сили себе змінити. Но тоді, коли Бог підкріпляє мене, от тоді в мене є навіть здатність дивитися і цінувати Божими постановами. Друге, тримаємося чистоти. Написано в Слові Божому одна істина. І цей вірш досить часто висвічувався тут, ви читали, можливо, це Матвія п'ять вісім. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні чисті серцем. Я одного разу вивчав цей текст і трошки працював з грецьким текстом, щоб мені зрозуміти, що вкладається в слово «чисті серцем». І знаєте, дещо мене це вивчення відволікло від, або а, змінило деякий погляд мій від загального класичного. Коли я кажу «чисті», що це значить? У переважній більшості нашій говориться вимитий, випрасований, якщо говорити про одяг, якщо про посуду, це гарно вимита посуда. Тобто чистота асоціюється з тим, що це немає там ніяких домішків, немає ніяких там, не знаю, п'ятен і все таке інше.
І це правда, в цьому є великий сенс. Але слово, яке тут закладено, несло в собі ось який зміст. Закладений зміст – старі часи. Робили багато горшків. Ось минулу неділю в нас працював гончар, і він робив цей горшок. До речі, він в мене там в офісі є, тільки він не випалений, тому води в нього наливати, на жаль, не можна. Но він вже висох і гарно себе почуває. Ось, я колись принесу, покажу його, як він висох. Ну, в принципі, він той, такий самий, як і був. Нічого не змінилося. Хіба, можливо, хтось вміє розмальовувати, то можна його якось розмалювати. Але я ще не певний, чи треба його розмальовувати, чи хай собі буде отак оригінально. Ось, покладемо його в церковний музей, через сто років за мільйон доларів хтось продасть і побудує ще одну церкву. Ось, тільки треба, щоб хтось, Валера, ти в нас як історик, маєш історію горшка написати. Але зміст горшка там закладається. І в старі часи, коли їх робили, і десь необережна поведінка, він лопав, тріскав. І там була тріщина. І щоб ту тріщину не видно було, його воском обмазували, замазували ту тріщинку воском. Воск зливався з загальним кольором. І коли людина бере оцей горшок в руки, виявляється, все, все гаразд. І був єдиний спосіб його перевірити – це підняти і покрутити його на сонце. І якщо гарний спеціаліст знає, який там кут, сонце, все інше, він крутив, він бачив, о, там є якась світліша полоска, значить, там є тріщина. І зміст не в тім, що він погано виглядав, він виглядав дуже гарно. І внутрі він чистенький був, красивий був. Но коли туди наливалася рідина, воск сплавлявся, і рідина починала витікати. І ось цей зміст, неможливість тримати рідини, оцей горшок називався нечистим. Не просто чистота, як саме означення, а в слово чистота закладена здатність прийняти і утримати. Брати мої сестри, блаженні чисті серцем, блаженні ті, що дозволили Божому, Божому Духу, Божій благодаті наповнити своє серце, і воно не має тріщини, і ця Божа благодать там тримається. Оце чисті серце. Ми досить часто думаємо, оця посудина, вона є дорога, наприклад, зроблена з золота, тому в неї висока цінність. Але згадайте, як говорив Господь. Він казав, що в домі моєму є багато посуди, правда? Золота, срібна, з дерева і таке все інше. І про що далі говорилося?
І далі Господь не говорить про золото, про срібло. Чи золото втратило свою цінність? Ні. Але посудина, її основне призначення – це її здатність тримати рідину, чи що там в неї кладуть. Ось основне призначення. І якщо та посудина є золотою, красиво виглядає, але вона не може тримати, наприклад, тої самої води, вона втрачає свій зміст. То посудину швидше всього віддають вогню, переплавляють і знову роблять з нею іншу посудину. Тому Біблія нам знову ж таки говорить про те, що перед Богом найбільш цінне – це наше правильне положення. Ми можемо дивитися на себе, о, я вмію співати, вмію грати на інструменті, я ось на сцені там вмію говорити ще щось. Брати мої сестри, це ті таланти, які дав нам Господь. І таланти, які дав нам Господь, Він може їх ще й примножити і добавити талантів. І ми можемо працювати над собою і розвиватися в талантах. Але є одна істина, проста, звичайна істина. Для Бога важлива людина, яка посвячує себе, щоби Божа благодать через неї діяла. І не має значення, чи то я золота посудина, чи срібна, чи якась іншого кольору. Має значення, чи я придатний до вживання. І каже Біблія, блаженні чисті серцем, блаженні ті, які в будь-який момент Бог може взяти, щоб використати. Ви знаєте, в пробудженнях, які прийняли світовий рівень, досить часто приймали участь або започатковували не самоталановиті люди світу. Деякі з них були такі, які навіть погано читали, але Бог побачив, що це є люди, які спраглі Його, які цінують Слово Боже найвище понад усе. Вони мають правильний погляд, погляд смиренного раба перед Всевишнім Богом. І тому Господь здатен був таких людей вживати. Наступне, тримаймося надії. Єфесян, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий його славний спадок у святих. Брати мої сестри, чому це важливо, коли я кажу «тримаємося надії»? Бо якщо ми тримаємося надії, знаєте, що відбувається? Це знову ж таки коректує наші цінності. Це коректує наші цінності.
Брати мої сестри, ось подивіться. Коли ви маєте надію, що має те чи інше відбутися, і йдете, ви готові жертвувати заради тої надії. Ви готові що то робити заради тої надії. А коли немає надії, у людини опускаються руки. І Бог каже, тримаймося надії. Але якої надії? Він каже, для того, щоб надія поселилася в нашому серці, Він просвітив нас, Він показав нас, хто ми є. Бо коли я буду казати, Боже, я настільки достоїн війти в Твоє царство, бо ти ж бачиш, який я. Я достоїн війти в Твоє царство, у мене неправильний погляд. Я неправильно розумію Божу благодать. І він каже, що Бог спочатку просвічує серце наше, щоб ми навіть самі себе побачили, самі зрозуміли, що абсолютно ми не можемо самі себе спасти. І лише тоді, лише тоді ми починаємо розуміти, до якої надії нас покликав Господь. І не просто до якої надії покликав, а який славний спадок Божий ми маємо там на небесах. І останнє, тримаймося правди, бо очі Господні на праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Каже Ісая, хто ходить у правді, говорить правдиве і так далі. Що то значить триматися правди? Коли ми дивимося на якісь речі, у нас кожного своя правда. І досить часто ми свою правду виставляємо за істину. Мені це подобається, це не подобається. Я це люблю, а я це не люблю. Брати мої сестри, це не є істина. Це є яка-то правда, яка є моя правда, власна, або мої власні переконання. І де ми можемо знайти Божу правду? В Слові Його. В Слові Божому ми можемо знайти правду. І ви знаєте, я можу називати себе християнином. І, можливо, хтось є, хто тут, тут на цьому місці, хто називає себе християнином. І ви маєте ось цю правду, що ви християнин. Але коли ви візьмете до рук Біблію і починаєте читати, ви розумієте, що це була моя правда. Бо Божа правда відрізняється від моєї правди. І те, що Біблія називає бути християнином, і я називаю, це різні речі. Знаєте, був час, коли євреї думали, і багато ще й сьогодні так думають, що то, що вони народилися в цьому роді це дає їм спасіння. Так вони думали. Ми діти Авраамові, вони говорили. Ми діти Авраамові, тому ми не є раби. Ми діти Авраамові. А Христос каже, ні. Ні. Не рід дає нам спасіння. Навіть не відвідування тої чи іншої церкви дає нам спасіння. Спасіння нам дає покаяння і віра в Бога. Коли я щиро вірю в Бога, чи означає, що я тоді можу е, бути досконалим? Ні, абсолютно ні. Знаєте, правда Божа, істина Божа щодо спасіння заключається в тім, що нас, недосконалих, Бог спасає, покриваючи нашу недосконалість своєю досконалістю. Тому може бути інша крайність. Не раз ми розмовляємо з людьми, ви, мабуть, чуєте такі відповіді, принаймні я не раз чув це. Давайте не так, я ще зараз те роблю, те роблю, і людина знає, що грішить. Робить те чи інше, п'яте, десяте, називає свої гріхи. От я все це залишу, тоді я прийду, покаюся, і я прийду і скажу, Боже, я вже майже досконалий, ось прийшов до Тебе. Чи дасть це спасіння, таке покаяння? Ні, таке покаяння не дає спасіння. Чого? Бо недосконалість нас спасає. Нас спасає глибока віра в Господа Ісуса Христа. З іншої сторони, хтось скаже, так я можу вірити в Бога і жити як хочеш. Ну, знаєте, це все одно, що сказати так. Я знаю, що вогонь обпікає руку, але я все одно туди запхаю руку, бо я хочу, буду жити як хочеш. Ну, живи як хочеш, обпечешся. І що з того всього? І яке про яке спасіння? Брати мої сестри, спасенна людина – це та людина, яка реально повірила в Бога. А якщо вона реально повірила в Бога, то вона слідує Божій заповіді. Бо як може бути інакше? Інакше бути не може. Тому ми можемо по-різному дивитися на своє життя, по-різному дивитися на речі. Ми можемо дивитися і бачити світ в своїх кольорах. Але Господь хоче показати нам, щоб ми дивилися Його поглядом. Ми дивимося на світ, його так трясе.
То в Франції теракти, то ось недавно в Стамбулі страшні речі, стільки людей, а десь без кінця війни, а на сході України війна, а і ну, трясе той світ. Як в Біблії написано, земля хитається, мов п'яна від беззаконня людей. І ми можемо на це все дивитися і казати, ось яка правда, наша з вами правда. Але ми можемо подивитися на все це очами Божими і зрозуміти, знаєте що? Коли ми на це дивимося очами Божими, ми починаємо розуміти просту істину, яку сказав Господь. Коли почуєте про війни, паводки і все інше, не лякайтеся, а знайте, що близько вже при дверях. Давайте ми всі закладемо піст і молитву і скажемо: Господи, зроби так, щоб на землі нічого такого не відбувалося. Та ні. Ми знаємо, що це буде відбуватися в останні дні. Так написано в Слові Божому. Це ознаки останнього дня. І що нам робити? І нам просто потрібно зрозуміти таку істину. Нам не треба цього лякатися. Чи не будемо ми переживати? Та не будемо переживати. Як я можу сказати мамі, в якої син в зоні АТО, не переживай? Та буде вона переживати. Але це є велика різниця між тим, бути наляканим і переживати. Ми розуміємо це речі. Брати мої сестри, коли ми научимося дивитися на цей світ Божими очами, ми багато речей зрозуміємо по-іншому. Ми на себе по-іншому подивимося, на цінності по-іншому подивимося. І ми не будемо теплими християнами, а ми будемо християнами гарячими. Ми будемо розуміти, що час вже останній, так багато неспасенних людей. І так хочеться всім розповісти про Господа Ісуса Христа. Ми розумітимемо ці речі. Як я показував, ми можемо бачити по одному, ми можемо бачити по-іншому. По-різному можемо бачити. Що я маю робити? Давайте я повторюся. Для того, щоб був правильний мій погляд, тримаймося Бога і Його істини.
І ніколи не ставмо свою істину вище Божої істини. Тримаймося чистоти. Це означає, будьмо готові, щоб Бог нас вживав. І хто зна, можливо, ви просто будете сидіти в парку. Біля вас сяде людина, яка почне розповідати про труднощі в своєму житті. А у вас в серці є Його благодать. І ви їй розповідаєте, молитеся, і людині стає краще, і вона починає слідувати за Господом. Тримаймося чистоти, тримаймося надії. Все, що в житті трапляється, хай не вибиває нас з колії. Тримаймося надії на нашого Господа. Вірний той, хто обіцяв. Амінь. І останнє. Тримаймося Його правди, не правди телебачення. Помітьте, як тільки багато говорять про мир, завжди в той часи його немає. Не тримаємося тої правди, не тримаємося іншої правди, тримаємося Божої правди. А вона говорить, що останні часи будуть непростими часами. І знаєте, я насправді вірю в пробудження. Чого? Бо написано, що в останні дні виллю від Духа Святого на всяке тіло. І я вірю в пробудження. Оце та правда, якої я хочу триматися. Я хочу триматися правди, щоб чекати Ісуса Христа. Бо хтось тримається правди своєї, чекаючи Антихриста, чекаючи там біди в своє життя і багато інших. Ні, я хочу триматися правди, чекаючи Господа Ісуса Христа. Тримаймося Його правди, і Він нас благословить.